Де ж гриби? Де ж гриби? Де ж гриби? О, що це таке? Це залишки грибів. Так. Всі шукають гриби по лісі, а гриби ростуть на дорозі. От, каже, валяються. Це той варіант. Дивись. А гриби валяються на дорозі. Значить, треба йти по дорозі і збирати гриби. Так і робимо. Ідемо, ідемо по дорозі. О, що це? Гриби? Гриби. Тут два гриби. Там гриб. Тут щось трохи є. А це він парад маяків. Отако. Бач? Це на другий раз його тут не буде. Ну, але місць багато, маяків також багато. О, ну от, така купка. Отака сцена без слів. Зараз ми ці грибочки позриваємо і точку запишемо собі в актив. До роботи. Раз. Два. Три. Чотири.
П'ять. Все. Поки що так. Привіт, товариство! Продовжуємо нашу літню грибну епопею. Дещо розкажу про ситуацію. Запустив я відео про попередні гриби, а сам пішов ще по гриби. Ну та й ходжу по тих місцях, а грибів нема. Ну думаю, що ж це я так людей підманув. Скажуть, нема грибів. А ситуація така. Це відбувається парад маяків. То такий термін я ввів колись. Парад маяків, тобто на грибовиськах виростають один, декілька грибів. От. І все. І на наступний раз, коли, так як буває в розпал сезону, коли там через день можна збирати гриби на одному місці, на наступний раз там грибів вже нема. От я ходжу, ну нема, ну нема. І гриби всі знаходжу на новому місці. Кожне місце вистрілює щось. От воно от показалося, після цього пройде пауза певна, затихне буде, а аж потім буде вже такий розпал сезону. Ну, тут ви бачили, от бачите, який розпал сезону. <laughs> Ну і в мішечку я підзбирав, ще щось я там знаходив по дорозі. <laughs> Знаходив по дорозі на дорозі. Ну і що? І ми продовжуємо нашу грибну епопею. І будемо бачити. <laughs> Попутно ще збираю веселки. Ну, тішуся життю, отак скажемо. Пташки співають, дощ ще не впав, а може бути. Будемо бачити. До роботи. Показувати, як то чищу. Хоча є народ, каже, а чого ж ти там не чистиш гриби? Люди хочуть бачити весь процес. Весь процес, як воно відбувається, або каже, з коріннями набрав. Отак відбувається. Ріжу, бач, їх трошки слимачок їсть. Ріжу без жалю, тому що я грибів вже наївся, я вам скажу. І то діло так.
О, гарні гриби. Не червивіють відразу. От. Нормально. То, що їх їсть миша, слимак, все їх їсть. Ну, і ми їмо. Ну все, оце зараз заховаю коріння, як я кажу, пропасть і до роботи. Пішли. Оце загнив. Це що тут нема. Отакі вони тут. Дуже дивно, що перші гриби тако по верхах, ну, по відносних верхах, по верхах біля долини. Це не гірські верхи. Ну, отаке. Завершили ми наш похід. Традиційно, бачите, як ми на столику. Правда, і столик не той, і гриби не ті. Ну, що є, то є. Тут біля міста, що вимагати. Підтвердилась та моя теорія, що я казав, що це маяки. Кожне, поважаючи себе грибовисько, грибниця, воно вистрілює перші гриби, вона ж не так, що нема-нема, а потім одночасно всі полізли. Та як любі плоди, є перші, які дозрівають, які вискакують, є потім масово, ну і є ті самі останні, ото ябко, що висить там до снігу. Так само і гриби. Тому це все нормально, цей процес, коли ти 3 дні тому збирав, приходиш, а грибів нема. Це в розпал сезону можна збирати через день або й кожен день на одному тому самому місці. А зараз оце вистрілило і нема. Вистрілило і нема. Ну і крім того, тут ці всі свої місця, вони умовно свої або мої. Тут же ж кожен вважає їх своїми, і хто встав, той штани вбрав. Тут так немає, щоб гриби там тиждень тебе чекали. Ага. Такого тут нема. Ну, а в цілому нормально, погуляли без дощу. Ну і все попереду, все попереду, попереду сезон, попереду гори. Все буде, все у нас буде. Щастя, здоров'я, товариству. До зустрічі.